Ті кляті префікси постійно псують вам все в німецькій. Давайте зараз зробимо тест, де вам за три секунди треба вгадати значення дієслова з різними префіксами. В корені буде дієслово nehmen. Поїхали! Abnehmen. Худнути або знижуватися про кількість. Zunehmen. Збільшуватися або товстішати. Aufnehmen. Записувати, тобто знімати відео та подібне. Unternehmen. Щось робити, організовувати, як, наприклад, Unternehmen ще й підприємство. Übernehmen. Переймати або брати щось на себе, наприклад, якусь задачу або відповідальність. І останнє mitnehmen. Брати з собою. Друзі, ці слова постійно плутають, і це не дивно, тому що найкращий варіант – це хоча б трошки розібратися зі значеннями префіксів. І якщо ви хочете це зробити, запрошуємо вас до нашого телеграм-каналу, де ми з командою щомісяця робимо розбори різних префіксів. Тож, щоб долучатися до нашого телеграм-каналу, пишіть слово «канал» в Директ, і ми надішлемо вам посилання.